Слово Боже для вас помолимось, Царі Небесне, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, сімнадцята глава, з двадцятого по двадцять п'ятий вірш. Як же спитали його фарисеї, коли прийде Царство Боже, він відповів їм: Царство Боже прийде непомітно, ані не скажуть, ось воно тут, або он там, бо Царство Боже є між вами. Далі сказав він до учнів: прийдуть дні, коли бажатимете побачити бодай один день Сина Чоловічого, та не побачите. Скажуть вам, ось він тут, або он він там, і не йдіть, і не шукайте, бо як блискавка, що блиснувши, світить з одного краю неба до другого, так буде свого дня Син Чоловічий. А перше він мусить багато страждати і бути відкинутим цим родом. Царство Боже прийде непомітно, ані не скажуть, ось воно тут або он там, бо Царство Боже є між вами. Сьогодні роздумую над цим віршом, і Слово Боже каже, що Царство Боже є між нами. Воно є між нами, але ми його не помічаємо. Подібно як діти, коли виростають, займаються своїми справами, мають свої сім'ї, своїх дітей, проте не перестають бути дітьми своїх батьків. І все відбувається просто, буденно, майже непомітно. Так само народ ізраїльський не зауважив того, що Царство Боже вже було між ними у особі Ісуса. Побачити Царство Боже між собою можуть ті, хто є учнями Ісуса, бо Ісус каже до своїх учнів: вам дано знати тайне Небесного Царства, а отим не дано. Чи є в мені прагнення стати учнем Ісуса? Чи я бачу то Царство Небесне, те, що Ісус є між нами? Той, хто прагне стати правдивим учнем, перебуває поруч, спостерігає та наслідує свого учителя, слухає Його слово, іде Його дорогою. Чи я прагну бути з Ісусом? Чи я прагну мати з Ним великий діалог, щирий діалог, від, від щирого серця? Чи, чи я хочу, щоб Ісус перебував в моєму житті?
Господи, вчини мене правдивим учнем, здатним до прийняття тайн Небесного Царства. Освяти мене і наповни Твоєю істиною глибини серця, щоб я могла жити Твоїми заповідями і пам'ятати, що Ти є поруч зі мною. Амінь.